Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Цього тижня російські терористи продовжили завдавати масованих ударів по Україні. У ніч на середу зосередились на об'єктах енергетики і газотранспортної інфраструктури у шести областях. Найбільше прильотів було у Полтавській, Сумській та Чернігівській. Президент України Володимир Зеленський у соцмережі зазначив, що у результаті чергової масованої атаки російських дронів без електропостачання залишилось понад сто тисяч домогосподарств. За його словами, окупанти запустили майже сотню безпілотників, цілеспрямовано б'ючи по цивільній інфраструктурі. А у ніч на четвер росіяни ракетами та дронами вдарили по Києву. У результаті прильоту по житловому будинку у Дарницькому районі столиці загинуло двадцять дві людини. Це дані на п'ятницю. Загалом на цей час у Києві було вже двадцять троє загиблих. Досі залишалася невідомою доля восьми людей, ще п'ятдесят троє поранені. Президент України висловив співчуття рідним загиблих і підкреслив, що Росія повинна відповідати за цей удар і за всі інші удари по нашій державі, по наших людях і по всіх намаганнях світу завершити цю війну. Президент України Володимир Зеленський цього тижня зустрічався зі спеціальним представником президента Сполучених Штатів Америки з питань України генералом Кітом Келлогом. Одна з ключових тем – напрацювання щодо безпекової архітектури для України, якими зараз займаються команди України, США та партнерів. Президент Зеленський відзначив, наша держава розраховує, що найближчим часом будуть визначені ключові основи безпеки. Сторони також говорили про санкційний і тарифний тиск на Росію. Про посилення протиповітряної оборони президент України говорив під час зустрічі із віце-канцлером, міністром фінансів Німеччини Ларсом Клінгбайлем. Володимир Зеленський відзначив, триває робота щодо закупівлі двох додаткових систем «Петріот», а також постачання додаткових З Р К «Айріс-Т» німецького виробництва. Про посилення П П О, спільне виробництво дронів і повернення дітей, яких викрала Росія, президент Зеленський говорив під час зустрічі із прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Володимир Зеленський також подякував за постачання систем «Насамс» і висловив сподівання на їх спільне з Норвегією виробництво. А тим часом Державний департамент США схвалив можливий продаж Україні авіаційних боєприпасів та супутнього обладнання на суму понад вісімсот мільйонів доларів. Згідно з повідомленням Держдепартаменту США, для України буде закуплено понад три тисячі ракет «Айрам» та стільки ж модулів навігації. Усе на гроші Данії, Нідерландів, Норвегії та Сполучених Штатів. «Айрам» – це гібрид керованої авіабомби і крилатої ракети з дальністю польоту понад чотириста кілометрів. Основна увага Збройних сил України зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час наради, яку на цьому тижні провів Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Обговорили потреби у додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту, формування резервів, роботу з партнерами над безпековими гарантіями для України, йдеться в офіційному повідомленні.
Олександр Сирський також відзначив позитивні тенденції у прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України працював у районах бойових дій, зокрема на Покровському напрямку, де зараз найскладніше. Як зазначив генерал Сирський, він поспілкувався із військовослужбовцями, які тривалий час тримають оборону Покровська. Ситуація справді непроста, противник зосередив на цій ділянці фронту свої основні зусилля, але маємо тримати лінію. Допомога в організації бойових дій буде надана. Питання щодо додаткових боєприпасів, дронів і засобів РЕБ вирішені, зазначив головнокомандувач. Він додав, що наші війська успішно контратакували і зачистили від ворога села на Донеччині, Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку. Сили оборони цього тижня провели низку операцій з ураження стратегічних об'єктів ворога. Зокрема, атакували Сизранський нафтопереробний завод, це Самарська область Р Ф. Він має проєктну потужність до восьми з половиною мільйонів тонн нафти на рік, що становить близько трьох відсотків загального обсягу нафтопереробки в Р Ф. Підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, авіаційного газу для окупаційних військ. Крім того, уразили Куйбишевський і Афіпський нафтопереробні заводи у Самарській області та Краснодарському краї. Потужність Куйбишевського ен пе зе – сім мільйонів тонн нафти на рік, а Афіпського – шість. А ще дістали склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів російського агресора, які задіяні у забезпеченні російських військ. Об'єкти розташовані у Росії і на тимчасово окупованих територіях України. На додачу, дрон Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразив в Азовському морі малий ракетний корабель проєкту «Буян-М», який є носієм крилатих ракет «Калібр». У п'ятницю під Києвом офіційно відкрили Національне військове меморіальне кладовище. Тут відбувся перший церемоніал поховання солдатів, імена яких наразі не встановлені. На сьогодні на кладовищі підготовлено шість тисяч місць із запланованих ста тридцяти тисяч. Під час нового комбінованого обміну Україна повернула військових та цивільних, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених воїнів – представники практично усіх сил оборони. Усі звільнені провели в полоні понад три роки. Це солдати і сержанти, які обороняли місто Маріуполь, Луганський, Донецький, Харківський, Запорізький, Херсонський, Миколаївський, Київський, Сумський напрямки, охороняли Чорнобильську АЕС. Також побачать рідних ті, хто потрапив до рук ворога на тимчасово окупованих територіях в Криму. Нарешті на волі і двоє українських журналістів – Дмитро Хилюк і Марк Каліуш. Вони були незаконно затримані окупантами у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Серед звільнених цивільних також є медик Сергій Ковальов з батальйону «Госпітальєри», який рятував життя під час оборони на заводі «Азовсталь». Повертається додому і колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який не пішов на співпрацю з окупантами. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.